Мія, наступна гра називається "Відгадай смак". Ти тягнеш картку, називаєш, що бачиш на картинці, і ще додаєш, який цей продукт на смак. Готова? Що це?
Гіркий.
Гіркий. А що це за продукт?
Гострий перець.
Гострий перець, він дуже гіркий. Наступну бери. Отак клади, клади, клади на стіл. А це що?
Солені.
Солені. А що це за продукт?
Макарони.
Це макарони. Вони солені, я з тобою згодна. Будь ласка. Клади на стіл, клади.
Це лимон, він кислий.
Згодна.
Хурма, вона солодка.
Солодка хурма. Ти отак можеш зверху або поряд класти. А це що?
Це часник, він гіркий.
Так, я з тобою повністю згодна.
Бадам, він, він солодкий.
Так, всі люблять банани, знають, що банани солодкі. А це ти не знаєш, це такий продукт називається айва. Айва. Ростуть на деревах айва, з неї варять варення. Коли варять варення, вона солодка, а так у неї дуже в'яжучий смак. Ну, давай останню картку.
Яблуко, воно солодке.
Ні, сонечко, це не яблуко, це горобина. І вона теж терпка. Терпка. Є такий смак терпкий.